Середа, 4 вересня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. П'ятеро поранених, серед них дитина. Російські терористи знову вгатили по готелю у Кривому Розі. Також ворог наніс комбінований ракетно-шахедний удар по житловому сектору Львова. Наразі відомо про 7 загиблих та понад 4 десятки поранених. Докладніше про наслідки російських терактів розповість мій колега Владислав Авдієнко. Владе.
Вітаю, Олено. Зранку загарбники атакували Кривий Ріг. Знову ціллю терористів став готель. Є інформація про руйнування з першого по третій поверхи. Постраждали п'ятеро людей, 10-річна дівчинка, жінки 62, 83 і 84 років, 70-річний чоловік. Дитина у лікарні, решта оговтуватимуться вдома. Внаслідок удару в місті пошкоджені багатоповерхівки та 4 навчальні заклади. Як пережили атаку місцеві, давайте послухаємо.
На четвертому поверсі заклинило двері, ну тут вже сусіди допомагали виходити, відкрили двері.
Вспышка страшная.
Страшний спалах, скло почало летіти на ліжко всюди. Такий вогняний шар пролетів повз вікна. Повністю повело раму.
Влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж 20 багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше.
І ще один кривавий теракт росіяни скоїли у Львові. Там ракетами та шахедами ворог атакував житлову забудову. Повідомляють про два важких влучання і станом на зараз 7 загиблих. Троє з них діти.
Ось така от веселуха.
Багато уражень, це більше 50 будинків. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
Триває пошуково-рятувальна операція. Постраждали щонайменше 35 людей. 11 поранених перебувають у критичному стані, повідомили лікарі.
На жаль, маємо троє поранених діток у лікарні Святого Миколая. Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги.
Загалом Росія цієї ночі запустила по Україні 29 шахедів. Сили ППО збили 22 дрони та 7 ракет. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки атак на Кривий Ріг та Львів. Ворог не припиняє терор Нікопольщини. Запустили вночі дрони «Камікадзе» по Марганецькій громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Неспокійно в районі було й напередодні. У Нікополі через артобстріл постраждала 48-річна жінка. Їй надали медичну допомогу. З артилерії та ударними безпілотниками окупанти також гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені ринок, комунальне та приватне підприємство, житлові будинки.
53 загиблих та 298 поранених. Це попередні наслідки ворожої атаки на Полтаву. Рятувальні роботи в інституті зв'язку й досі тривають. Під завалами зруйнованої будівлі ще можуть бути п'ятеро людей. На місці працюють всі служби, постраждалим надається допомога. Нагадаємо, вчора по навчальному закладу росіяни вдарили двома балістичними ракетами. Обставини трагедії у співпраці з правоохоронцями з'ясовуватиме головна інспекція Міноборони. Відсьогодні Полтавщина у триденній жалобі.
Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування.
Передавав ворогу дані про розташування українських військових на Дніпропетровщині судитимуть мешканця Кривого Рогу, який збирав і надсилав куратору з РФ інформацію про ЗСУ. За це отримував грошову винагороду. У нього вилучили мобільний телефон та банківську картку. Зараз обвинувачений під вартою. Раніше запроданець вже був засуджений за колабораційну діяльність. Вирощували коноплю просто у власному помешканні. У Кам'янському викрили двох наркоділків. Один організував плантацію у кімнаті та підвалі для нарковмісних рослин, створив комфортні умови. Облаштував вентиляційну систему, встановив обігрівачі та спеціальне освітлення. Інший наркофермер посадив коноплю просто на городі серед овочів. За рослинами старанно доглядав, поливав та удобрював. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад 200 кущів та сухі рослини конопель. Чоловікам повідомили про підозру. Вчаться не тільки літати, а й ремонтувати. На Донецькому напрямку на базі 128-ї бригади ТРО запрацювала школа операторів дронів. Навички пілотування вже опановують декілька десятків охочих. Нищити ворога з неба вчить група кваліфікованих інструкторів. Що потрібно знати майбутнім операторам та як безпілотники допомагають нашим воїнам бити окупантів, захисники розказали Вікторії Вахрушиній.
Від польотів на симуляторі до ремонту залізних пташок. Десятки охочих навчитися літати та нищити ворога з неба сьогодні поповнили ряди учнів школи операторів дронів. Вона працює на базі 128-ї бригади ТРО на Донецькому напрямку. Тут навчають як вже досвідчених дронщиків, так і новачків.
Програма розрахована на те, що ми починаємо все з нуля розповідати. Навіть якщо людина вміла, вона може думати, що вона знає, що вона вміє, а насправді в якісь моменти вона спотикається, і ми підказуємо, допомагаємо.
Група зібралася із військових з різних підрозділів. Тут вони протягом декількох тижнів навчаються літати та оминати перешкоди. На заняттях як теорія, так і практика, на симуляторах і в небі.
Дивись, найпоширеніша помилка, яку ви робите, це ви дуже швидко літаєте.
Где-нибудь. У кого-то вообще не было подготовки, он впервые взял автомат. Но дело в том, что и оружие там их немецкое, там не автоматы Калашникова, например.
Ви намагаєтесь трасу пройти на швидкість, а тут потрібна мілка моторика.
То есть мы использовали немецкое оружие в своих тренировках, стрельбах.
Спочатку ви маєте пройти трасу повільно, відточуючи навики, щоб воно не було такими ривками.
Вот поэтому мы учились разные.
Серед перших, хто проходить навчання, Сергій. Чоловік приєднався до лав ЗСУ на початку повномасштабної. Залізними пташками керує вперше. Переконаний, цьому має навчитися кожен, а на полі бою такі вміння безцінні.
Це економія фінансів. Деякі БПЛА відрізняються друг від друга своєю цільовою направленістю. Тобто є дрони камікадзе, які можуть застосовуватися в одному напрямку, тобто запустив і вразив противника. Процент влучання у противника дуже великий. Тому це економія боєприпасів, це більш точне влучання в техніку противника та живу силу.
Перш ніж літати справжнім дроном, учні мають відлітати щонайменше 20 годин на симуляторі. Так розвивається дрібна моторика рук та увага. І хоч Сергій відвідав тільки перші заняття, вже робить перші успіхи.
Ну, найважче, наприклад, ну, керувати дроном, щоб входити точно, наприклад, вот в ці ворота, арки, наприклад, як назвати. Ну, то есть керувати висотою польоту, керувати його напрямком, креном, швидкістю, наприклад.
У нас такі кремезні руки, такі і маленькі вот эти вот.
<laughs> Вот. Та нічого сложного, в принципі, можна тренуватися і все можна достигнути результатів.
Захисників навчає група досвідчених інструкторів. Серед них Сергій. Він боронить країну від початку Великої війни. Приймав участь і у звільненні Харківщини. В боях отримав тяжке поранення.
Постійні обстріли. Кожен день, кожен ніч, постійно обстріли. Заходи на позицію – це обстріли, виходи на позицію – це обстріли. І ворожі дрони так само літали, як ми зараз над нами, над нашими головами кружляли.
Після реабілітації чоловік вивчився на оператора дронів, бо, каже, війна безпілотників зараз на піку, і чим більше захисників вмітимуть обороняти небо, тим більше шансів на перемогу. Тому відставати від ворога не можна, треба тільки випереджати.
Ця маленька штучка вагою кілограм з батарейкою може нанести неповоротні втрати ворогу. Такий дрон може бути ще й розвідником в той момент, коли він долітає до цілі. Ну або коли один FPV долетів, ми не знаємо, у нас немає як подивитися, зробити підтвердження. У нас вилітає другий дрон для іншої цілі, і через цей маршрут пролітаючи, ми вже бачимо, чи нанесли ми якісь ушкодження, чи не нанесли.
Дрони на полі бою допомагають не тільки оборонятися, а ще й розвідувати та передавати необхідні боєприпаси та запаси провізії на позиції захисників. Втім, нерідко бойові пташки виходять з ладу, тому, окрім керування, у школі навчають ще й ремонтувати безпілотники.
Буває таке, що ти можеш, модифікуючи якийсь компонент, полетіти далеко, тоді, куди ти не долетиш, На стандартних налаштуваннях або стандартних компонентах, котрі нам присилають. Тому ми додаємо окремі свої вже нароботки, щоб робити справу більш ефективніше.
Майбутнім операторам важливо враховувати ще й умови, в яких вони працюватимуть.
Техніка у нас електронна, тому будь-які умови, де є вологість, значно погіршує нашу роботу. Для цього ми навчаємо окремо плануванню місій. Ми даємо людям можливість багато годин налітати у симуляторі, щоб відбити навички і людина могла мати розуміння, як керувати саме дроном. А далі з цими навичками ми переходимо на більш складні дрони, і згодом після навчання кожна людина може літати та нищити ворога.
Основна мета школи – дати військовим ті знання, які допоможуть рятувати життя та захищати свої землі з неба. У планах також більше розвивати навички з ремонту та передавати досвід, аби якомога більше військових з різних бригад зверталися. Наразі навчання проходить перша група. Втім, зазначають інструктори, до них вже вишикувались черги з охочих. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І до новин спорту. Золото для паралімпійської збірної України виборола представниця Дніпропетровщини, легкоатлетка Юлія Шуляр. Вона випередила усіх суперниць на дистанції 400 метрів. Це перше паралімпійське золото спортсменки. Ще одну золоту медаль на цій же дистанції принесла команді наша бігунка Наталія Кобзар. Раніше дніпрянка здобула на цих іграх срібну нагороду у бігу на 200 метрів. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.